Ось у нас на огляді пандус із рифленого листа. Ну, він тут коротенький, просто на ньому зручно все показати, чим на більшому. У нас з'їзд, такий, як на звичайних пандусах, далі рифлений лист, під низом там у нього підсилювачі для того, щоб листочок не бринчав. Це прям проблема в таких пандусах, що лист ну, нагрівається, там, пружинить і відповідно він і видає якийсь там звук. Тут по периметру у нас 40-й кутик, ось він. Ну і ця огорожа, вона звичайна огорожа, така, як на будь-яких пандусах. Ну, як скрізь. Так, тепер саме головне, як вона кріпиться. Тобто сама ця конструкція на стіл — це окрема конструкція зварена, ну і огорожа окрема конструкція. І тепер ми ось зробили отаке кріплення. Оце подовження для того, щоб відстань між огорожею було згідно законодавства. Ну і ось ми до кінця його не закрутили, ось бачите, воно прикручено 10-м болтом. Тут у трубі посверлений отвір, і отут варена гайка. І відповідно 10-м болтом його коли плотно прикрутить, ось так, ось тут труба йде знизу прямо через весь пандус, для того, щоб надати жорсткість, і коли оцей огорожа вожметься болтом ось так, то ну, воно прям буде кріпко-кріпко. Тут в ідеалі, якщо, звісно, ще б на місці цвірочку поставити сваркою, то ну, взагалі мертво. Та вона і так буде дуже кріпко стояти. Ну, тобто ось це вона просто ми не прикрутили навмисно для того, щоб було понімання, як воно зроблено. Ну, тут взагалі ось вона не вставлена. Я просто не хочу це, бо вона упаде. Ось ми чуть-чуть наживили його гайку цю. Ну, ось воно все зрозуміло. Тобто він, коли приїде в розібраному вигляді, то настіл буде окремо, а ці дві огорожі лежатимуть з ним. То потрібно просто поставити ці огорожі і ключом на 17, болтиком на 10 через гаєчку прикрутити. Тепер під низом, як і на всіх пандусах, там є ось такі ніжки. В таких коротких пандусах вони часто не використовуються, просто ложать на оцю штуку, можливо, тут отвір тоді посверлить і закрутить. Ми не робили цього, бо не розуміємо, яким чином воно буде з'єднуватися із тою поверхнею, яка буде, бо це буде внутрі приміщення судового. Але даємо оці ножички в комплекті, он вони. Вони там із полосами для кріплення, тобто можна його отак установити, не опирати на той виступ, на який він буде заїжджати, людина з обмеженнями, а поставити на оці ножички, ножички закріпити до підлоги, огорожу закрутити болтами на 10, ну і фактично все, він зібраний, можна його буде експлуатувати. Ось так він виглядає. Ну, всім дякую, всім гарного дня.